Благодійний проєкт «Оживаючі екологічні казки» для дітей внутрішньо переміщених осіб презентують у місті Вінниця. В рамках реалізації цієї ініціативи буде створено мобільний застосунок доповненої реальності для трьох книг відомої вінницької мисткині, керівниці творчої частини проєкту Дар'ї Паламарчук. Юні учасники та учасниці проєкту впродовж липня-жовтня навчатимуться 3D-графіці та 3D-анімації, а також братимуть участь у різних цікавих заняттях і майстер-класах як офлайн, так і онлайн. Заняття проходитимуть двічі на тиждень. Усі учні отримують сертифікати та подарунки, комплект книг із додатком, в розробці якого вони брали безпосередню участь.
Під час проекту буде залучено щонайменше 20 підлітків внутрішньо переміщених і щонайменше 20 дітей-біженців за межами України для навчання їх 3D-візуалізації, 3D-анімації і залученню їх створенню мобільного застосунку доповненої реальності. Щонайменше 20 дітей-захисників і полеглих героїв віком від 3 до 14 років для занять з арт-терапії, створення ресурсних картин і подальшої благодійної виставки аукціону, створених на цих заняттях картин. Щонайменше 200 дітей ВПО віком від 3 до 10 років до заняття з казкотерапії і арт-терапії та авторських зустрічей з автограф-сесіями, і щонайменше 2000 дітей-біженців за межами України у форматі онлайн.
Проєкт ініційовано громадською організацією «Центр візуальних проєктів» за грантової підтримки Українського культурного фонду. Його мета є багатогранна: розвиток сучасних цифрових технологій, створення дружньої спільноти для спілкування дітей, підняття екологічної свідомості серед молоді, заохочення дітей до читання, підтримка дітей внутрішньо переміщених осіб та родин полеглих героїв, психологічна допомога та популяризація української мови і інше.
Проєкт «Оживаючі екологічні казки» всіляко підтримує, розвиває українську мову, сприяє збагаченню словникового запасу у дітей, має певний логопедичний ефект, сприяє розвитку сучасних цифрових технологій, зокрема 3D-графіки, 3D-анімації, доповненої реальності. І наш проєкт є таким крос-секторальним, він поєднує в собі і освіту, і науку, і екологію, і цифрові технології.
Презентація благодійного проєкту «Оживаючі екологічні казки» для дітей ВПО пройде у п'ятницю 21 липня о 16 годині у креативному просторі «Артинов» за адресою вулиця Миколи Оводова, 22.